Осінь. Жовтень, ще не листопад. Цього року нас всіх оточив неймовірний жар, кінець осені, а таке враження, що за тиждень Пасху будеш святити. Листя вже, на диво, нарешті почало опадати, проте воно далі не зів'яле. Але це кінець осені, не знаю, чи це про щось говорить. Нещодавно я повернувся до Львова, міста, де я провів дитинство. В п'ятнадцять років ми з родиною переїхали до Києва, бо батькові було так ліпше з роботою. Тож я і призвичаївся до столичних буднів, метро, постійні затори, завжди кудись поспішаєш. Я навіть навчився швидко ходити. Для моїх нових київських друзів було дивно, що я все робив не поспішаючи, а досить повільно, на релаксі. Але все ж з часом я звик, особливо коли вступив до університету. Навчався я в ка ен у і отримав диплом економіста. Пропрацював декілька років менеджером з продажу канцтоварів, а потім, набравшись досвіду, отримав пропозицію з більш прибуткової роботи. Жив не бідно, ба більше, вже забезпечував свою нову родину, жінку та доньку. Варвара у мене просто неймовірна, найкраща дружина на світі. Ввечері після роботи у нас завжди прибрано та приготована смачна їжа, а потім і бурхливий секс. А донька моя, Аліса, ходила в садочок неподалік від нашої квартири на Оболоні, але в школу пішла вже у Львові, адже ми стали переселенцями. Варвара сама з Горлівки, звідки виїхала ще у дві тисячі чотирнадцятому до столиці. Тож, коли тільки почалася повномасштабна війна, ми в перший день виїхали до Львова. Хоч ми й не вірили, що москалі навіть наблизяться до Києва, дружина запевняла мене, що виїжджати треба одразу. Вона мала рацію. Наш будинок обстріляли. Від нього залишилося абсолютно нічого, лиш руїни. Все, що з нашої квартири пережило вибух, була лише моя скрипка, на якій я грав ще з дитинства. Досі не можу усвідомити, як їй вдалося вціліти. До Львова ми їхали, тому що там залишилась квартира, в якій жили колись мої баба з дідом.
Під час війни вони переїхали в село Жирівка, що неподалік від Львова. У тому селі жила моя прабабуся, і баба з дідом вважали, що там буде більш безпечно, ніж у місті, а квартиру віддали нам. З лютого дві тисячі двадцять другого року ми жили у прекрасному районі Новий Львів. Я дуже любив його, бо він у мене асоціювався якраз в першу чергу з рідним містом, адже провів там дитинство. Крім центру культурної столиці України, ми ще любили ходити з сім'єю в Стрийський парк, на мою думку, найгарніший парк у Львові. Ба більше, він був недалеко від дому, тож я часто ним скорочував, щоб швидше дістатися до центру міста. Алеї, ботанічний сад, озеро з лебедями, ще й парк культури поруч. Пригадую ще одне закинуте місце, що мені нагадувало замок, але батьки забороняли до нього підходити, адже воно могло обвалитися. Особливо гарно було восени та навесні. Завдяки парку я усвідомлював всі погодні зміни. Навіть фотосесію на наш випускний робили у цьому місці. Неймовірно. Але найбільше мені запам'яталась дитяча залізниця. Станція «Сонячна», невеличка будівля, коло якої простяглась колія. Вона була не широкою та недовгою, проте гарні емоції були гарантовані. Щонеділі ми з дідусем ходили на проїзд цими мініатюрними вагончиками. Купа дітлахів разом з батьками їздили та оглядали красиву територію парку з вікон паровозу. Купа дітлахів разом з батьками їздили та оглядали красиву територію парку з вікон паровозу. Тоді ця поїздка здавалася дуже довгою, хоча тривала не більше п'яти хвилин. Бувало, що ми каталися пару разів підряд. Я дивився на миловидні дерева, алеї, людей, що гуляють парком, та слухав дзвін колії. Але найбільше мені запам'яталася невеличка скульптура. Її не можна було назвати пам'ятником, адже вона була досить маленькою, та й назви як такої не мала. Проте я її сам їй надав. Я назвав її ПРИМАДОННА. Це була жінка з довгим волоссям, усміхненим обличчям та граціозним тілом, хоч більша його частина була прихована платтям. Одною рукою вона тримала троянду, а іншою віталася з кимось. Видьмо, з гостями парку. Ця леді мені нагадувала грецьку богиню. Коли я був малим, то завжди соромився, коли ми її проїжджали, а мій дідо сміявся з мене. Коли він казав «Зараз буде твоя примадонна», я сором'язливо закривав обличчя руками, поглядаючи на діда. Одного разу я все ж наважився і на прохання діда сфотографувався з нею.
На фото я стояв з закритим обличчям. Соромився же. Це фото збереглося й досі. З часом я підріс, і мені вже не дуже була цікава дитяча залізниця. Вже було веселіше випити живчик з однокласниками, їсти сухарики, поки мама не бачила. А коли я приїхав до Києва, за декілька років я дізнався від баби з дідом, що станцію Сонячну періодично закривали, і діти вже не так часто могли прокатитися паровозом по парку. А за кілька років, як виявляється, примадонну взагалі прибрали. Я ще міг зрозуміти, чому могли виникнути проблеми з залізницею, але до чого тут була ця прекрасна статуя, я не знав. На власні очі я того не бачив, адже коли жив у Києві і коли приїжджав до Львова, не мав багато часу на прогулянки, тож побачив я це нещодавно. На початку літа цього року дитяча залізниця відновила рух, а примадонна – ні. Звісно, ми з донькою ходили в парк проїхати з залізницею. Робили це щонеділі, коли ми з дружиною мали вихідний. Аліса дуже нагадувала малого мене, теж з цікавістю все оглядала та й чекала кожну неділю лише через паровозик. Я їй розповів про примадонну, що колись тут стояла дуже гарна скульптура, проте її чомусь прибрали. Не знаю як, але моїй дитині якось вдалося вгадати навіть місце, де вона стояла, хоч зараз там просто асфальт. Діти добре відчувають. Одної ночі мені явилася вона, примадонна. Ні, це не було після приїзду залізницею, це було в звичайну ніч. Така ж сама, у вишуканому платті. Вона стояла на тому ж місці, як колись давно. У сні я бачив всі деталі дуже чітко, наче знову повернувся в дитинство. Вона стояла та тримала троянду у руці. У неділю ми родиною знову пішли у парк. Проте залізниця була чомусь зачинена. Казали, що на ремонт, бо скоро похолодання і закриття сезону, але ще буде ймовірність прокатитись. Хоч це вже був початок жовтня, проте я б ніколи не сказав, ми досі ходили у джинсовках. Тому ми просто пішли до озера. Коли ми спускалися стежками донизу, на невеличкій площі, де стояло кілька лавок, я посередині побачив її, примадонну. Я одразу ж показав цю скульптуру доньці, проте Аліса чомусь її не бачила.
Хоч вона була за кілька метрів від нас. Дружина подумала, що я жартую, бо та теж нічого не бачила. Хоча я міг її роздивитися дуже чітко. На хвильку я став у ступор, але щоби не лякати моїх дівчат, ми просто продовжили спускатися. Коли ми майже пройшли це місце, я побачив, як примадонна підморгує мені. Тої ночі, коли ми спали з дружиною, я прокинувся від чийогось пилкого погляду. Ні, то була не Аліса. Моя дівчинка солодко спала. Замість вазону у куті я побачив її. Примадонну. Коли я протер очі, скульптури вже не було, хоча я чітко усвідомлював, що не сплю. За тиждень залізницю відновили, і ми знову пішли на паровозик з донькою. Тато, а тут колись була примадонна. Моя дитина то сказала на тому ж місці, де та скульптура колись стояла. Вона її не бачила, проте я бачив. На тому ж самому місці. Тільки без п'єдесталу, здається, її усмішка стала ще ширшою, а в її очах я вже побачив людський погляд. Вона начебто стала живою. Після проїзду, коли ми продовжили гуляти, я знову вдалечині побачив її. Вона віталася зі мною, а я мовчав. Вночі хтось подзвонив у дзвоник. Оскільки я поважав сон моєї дружини, я їй сказав нікуди не йти і далі спати. До того ж я трошки боявся за неї. Жили ми у невеличкому будиночку, де було небагато квартир, і мали власне подвір'я, у яке могли потрапити лише жильці будинку. Тож я спочатку не дуже сильно злякався. Я спустився та вийшов на двір. Проте мене зустріла тиша. Я не чув кроків, шарудіння та навіть дихання. Я відчинив двері і вийшов на вулицю. Напроти мене через дорогу стояла вона.
Тією рукою, що вона колись віталася зі мною, вона мені показувала напрямок руху. Наліво, до Стрийського парку. Її погляд, ми дивилися одне на одного. Я відчував її присутність, відчував її існування. Проте вона далі не рухалась. Але рухався я. Вона взяла наді мною контроль. Я в одній піжамі у комендантську годину йшов, наче зачарований у нічний парк. На вулиці жодної живої душі, крім нас двох. Я йшов, проте її не бачив. Лиш відчував позаду себе примхливий погляд, чарівну посмішку. Примадонна. Я переходжу дорогу з одного боку Уку, з іншого старі будиночки, а навпроти стрийський парк. Тепер слід лише перейти колію. Я бачу біле світло. Звук гальма. Коло мене зупинився паровоз. Проте дітей в ньому нема, і водія теж. Він порожній. Я заходжу всередину, і ми їдемо на станцію Паркова. Кінцева. Порожні сидіння, за вікнами голі дерева та зів'яле листя. Прокидається осінь, а також примадонна. Я знову маленький хлопчик, їду та радію, їду, щоби прокатитися ще раз. Саме дитяча залізниця відволікла мою родину від війни. Дитинство, щастя, простота. Я вийшов з вагону та почав ходити по всьому парку. Жодної людини, лиш дві, я та вона. Спочатку вона виглядала з-за дерев, потім на іншому кінці алеї. Тепер вона переді мною. Живий погляд, у руках троянда. Я бачу крізь її губи гострі зуби. Я біжу. Проте я падаю, весь час падаю, спіткаюся, наче переді мною стіна, але все ж мої ноги доносять мене до місця, де, мабуть, колись стояв замок. Я сиджу під рамкою, де колись, можливо, стояло вікно. За ним внизу добре освітлена вулиця, посеред якої стояла вона, примадонна.
Вона не ходила, вона являлася. Я більше не виглядав туди. Я знав, що вона спостерігає за мною. Далі, як і всі ці роки, коли мене тут не було. Вона скучила за мною. Я не знав, котра то була година. Ні годинника, ні телефона я не брав. Я був в одній піжамі. Було темно, тож я чекав світанку, щоб нікому не являтися на очі. Нові часи, новий закон. Я сидів і не рухався на брудній землі. Мене тягнуло донизу, до неї. Вона далі там стояла. Проте у мене є родина. Я розумів, що якщо примадонна мене впіймає, я назавжди залишуся з нею. У світі скульптур, у світі пам'яті, де панує світло, любов та краса. Але я того не хотів. Я хотів залишитися, хоч і в такому страшному, жахливому та жорстокому світі, бо все ж любити я так і не перестав. Колись це була примадонна, тепер моя дружина з донькою. Здається, крапки над «і» розставлені. Як тільки настав світанок, я, не обертаючись, повернувся додому. Спокійно, знов ж таки, без жодної душі. Лише один я. Мої дівчатка спали і навіть не усвідомлювали, що твориться з їх любимою людиною. Тепер вони мої примадонни. Недавно від дідуся я дізнався стару легенду нашого міста про дівчину, що часто гуляла цим парком. Вона була закохана у місцевого багатія, проте він не звертав на неї уваги. Одного разу вона не витримала невзаємності та втопилася в озері, де зараз плавають лебеді, і біля якого відпочивають люди. Це лиш здогадки, адже в ту ніч, за легендою, коли вона йшла до того багатія з однією трояндою в руках на знак симпатії, вона пропала безвісти. Хоч в реальності жодних решток цієї дівчини не знайшли ні в озері, ні десь у парку, один місцевий скульптор, що якраз був у неї закоханий, зробив цю статую. На знак того, що надмірна ідеалізація може вбити.
Багатій був для неї ідолом, це її і погубило, як і ледь не погубило мене. Дитяча залізниця закрилася, адже закінчився сезон. Під час прогулянок парком більше нічого нового я не бачив. І ми далі жили так, як і раніше. У парку є нові скульптури, усі, крім загубленої примадонни. На щастя.